Вітаємо наших глядачів в ефірі програма "Зірки Егера". Ось ви бачите цю цікаву книжку. Автор Гейза Гордоні, серія "Наша спадщина", книга перша. В рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості ця книжка передається учасникам фестивалю за створення цікавих сюжетів в рубриці "Популяризація читання". Коротко скажу про цю книгу. Серія "Наша спадщина" заснована, започаткована Закарпатським угорським інститутом імені Ференца Ракоці другого у дві тисячі двадцятому році з метою підтримки культури закарпатських угорців та її популяризації серед українців. До серії ввійшли такі пов'язані з історією, науковим та культурним життям Закарпаття книги, які вже раніше видавалися, і ті, що раніше існували лише в рукописах. Історично-пригодницький роман угорського письменника Гейзи Гардоні "Зірки Егера" став першим у заснованій серії. Перевиданим побачив світ ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Києві. Чим цікавий сюжет? Це переклад професора Івана Мегели та Івана Петровція. Дія роману відбувається в шістнадцятому столітті. Гейза Гардоні розповідає про героїчну оборону Егерської фортеці, яку захищала маленька група хоробрих лицарів від стодвадцятитисячного турецького війська. От такий е, цікавий сюжет. Ми дякуємо Закарпатському угорському інституту імені Ференца Ракоці за таку книгу. Е, в цих ефірах на творчій студії Leonid gapeev «Щастя творчості» можна побачити. З Дмитром Федоренком ми робили сюжет про цю книжку. І також хочу, користуючись нагодою, оскільки у нас сьогодні така європейська тематика, ми бачимо європейська тематика, і наш Семенчик теж бачить, наш постійний вболівальник наших сюжетів. Вітаємо і Семенчика також. От е, чеська музика. Touch of Czech Music. Touch of Czech Music. Назва цього диску. Дякуємо Чеському центру в місті Києві за таку можливість слухати чудову чеську музику. І зараз хочу вам почитати для нашого домашнього сімейного позашкільного читання для наших глядачів. Це діти, батьки, вчителі, які з задоволенням підписуються, дивляться цей YouTube канал Leonid gapeev «Щастя творчості». Тут багато таких цікавих сюжетів. Зараз я прочитаю один уривок із цього історично-пригодницького роману.
Поки вельможі в залі вирішували, що їм робити, Гергей чекав у передпокої біля високої кахляної печі. Раптом йому здалося, що по обличчю пробіг павук. Юнак ляснув себе по щоці і спіймав павичеве перо. Піч стояла між двома палатами. Вузький прохід біля неї вів у іншу палату. Гергей долинуло тихо. Гергей здригнувся від щастя й озирнувся. Він побачив обличчя Єви. Її лукаві очі, що дивились на нього з сусідньої палати. «Вийди в коридор», – прошепотіла дівчина. Гергей тихенько рушив на голос. Дівчина вже чекала його, заховавшись у віконній ніші. Нетерпляче схопила його за руку. «Ходімо вниз у парк». Вони проминули вже чотири чи п'ять палат. У всіх залах на підлозі лежали товсті м'які килими, вікна були запнуті шторами. На стінах висіли портрети королів, ікони. На одній картині було зображено банальну батальну сцену битви кавалеристів. Меблі й стіни блищали від позолоти. Одна палата була червоного кольору, друга – фіалкового, третя синього кольору лаванди. Всі покої різнилися кольорами, а меблів скрізь стояло небагато. Нарешті через якісь двері вони вийшли в сад. Гергей зітхнув з полегкістю. «Тут нам ніхто не заважатиме», – сказала Віца. Вона була в білій сукні з якоїсь легенької, тонкої тканини з круглим вирізом довкола шиї. Волосся, заплетене в одну косу, спадало їй на плечі. На ногах жовті сап'янові черевички. Дівчина стояла біля куща на затіненій доріжці, посипаній жовтим піском, усміхалася, бачачи, що Гергей милується нею. «Я сьогодні гарна?» – запитала вона з дитячою безпосередністю. «Гарна», – відповів Гергей. «Ти завжди гарна. Ти наче біла голубка. Цю сукню мені подарувала королева». Вона взяла юнака під руку. «Ходімо, сядемо під липою. Я маю багато що розповісти тобі, і в тебе, напевно, теж є що мені сказати. Я одразу впізнала тебе по голосу, коли ти гукнув мене крізь огорожу в парку, але не могла ніяк повірити, що це можеш бути ти. Я часто думала про тебе.
Ти мені вночі снився. Того дня я призналася королеві, що ти тут, у місті. Королева відповіла, що як тільки турки підуть від нас, вона неодмінно з тобою познайомиться. Вони сіли під липою на мармурову лаву, прикрашену з обох боків мармуровими левами. Звідти було видно Дунай. А на другому березі Дунаю Пешт, маленьке, невиразне містечко отой Пешт. Воно оточене високими кам'яними стінами, за якими стоять маленькі будиночки. За міськими стінами починалися жовті піщані поля. Але Гергея зараз не захоплював ні вигляд Дунаю, ні Пешт. Він не зводив очей зі своєї віцушки, не міг намилуватися цнотливою звабу її обличчя, схожого на білу мальву, рівненькими білими зубками, круглим підборіддям, гнучкою шиєю і з веселими грайливими оченятами. Ну, а тепер ти щось розповідай, попросила дівчина. Як ти там живеш у Тереків? Тобі ще довго вчитися? А ти знаєш про те, що мене зараз учать малювати? Ну, що ти так дивишся на мене? Ще й слова не промовив. Дивлюся, яка ти вже доросла і гарна. Я чую це і від королеви. Вона каже, що тепер я стаю дорослою панною. Руки й ноги в мене вже не ростимуть, бо у дівчаток руки й ноги ростуть тільки до тринадцяти років. І ти теж став красеним, Гергею. Вона зашарілася і затулила обличчя руками. Ой, що це я за дурниці верзу? Не дивися на мене так. Мені соромно. Юнак теж збентежився. Він почервонів аж по самісінькі вуха.
Кілька хвилин вони мовчали. На сухій гілці липи защебетала якась пташка. Може, вони її слухали? Де там? Зараз їх хвилювала краща пісня, та, яка звучала в їхніх серцях. «Дай мені руку», – сказав Гергей. Дівчина охоче простягнула руку. Юнак взяв її, Віца з нетерпінням чекала, що він скаже. А Гергей мовчав і не зводив з неї закоханого погляду. Раптом він повільно підняв руку дівчини і поцілував. Ева знітилася ще більше. «Який гарний сад», – мовив Гергей, аби тільки щось сказати, і знову запала мовчанка. З гілки впав листок і злетів до їхніх ніг. Вони глянули на нього, потім юнак сказав: «Усе закінчено». Він сказав це так скрушно, що дівчина перелякано глянула на нього. Гергей підвівся. «Ходімо, Віцо, бо матиму клопіт, якщо мій господар уже вийшов з палацу». Вона підвелася, знову взяла Гергея під руку і притиснулася до нього всім тілом. Кілька кроків вони пройшли мовчки. Тоді дівчина запитала: «А чому ти сказав, що все закінчено?» «Бо так воно і є», – відповів Гергей. І вони обоє притихли. Гергей, зітхнувши, промовив: «У мене таке відчуття, що ти не будеш моєю дружиною». Віца здивовано глянула на нього і сказала: «А мені здається, що буду». Юнак зупинився, заглянув дівчині просто в очі. «Ти мені обіцяєш?» «Обіцяю». «Можеш поклястися?» «Клянуся». «А якщо твої батьки захочуть підшукати тобі когось іншого? Якщо сама королева знайде тобі іншого жениха, я скажу їм, що ми вже заручилися». Вони знову пройшли через усі зали. Коли підійшли до дверей, що виходили в коридор, Віца прошепотіла: «Поки турки у нас, ми не зможемо зустрічатися, хіба що при одній умові, якщо ти приходитимеш в палац з паном Балінтом. Тоді стань ось тут біля печі, і я прийду до тебе». Гергей узяв Єву за руку, дівчина відчула, що рука його тремтить.
Можна поцілувати тебе? Запитав Гергей. Раніше вони цілувалися, не питаючи згоди. Тепер Гергей відчував, що Єва вже не та дівчина, яку він любив у Керештеші як свою рідну сестричку. Дівчина теж відчула якусь зміну і зашарілася. Поцілуй, відповіла вона, щаслива і серйозна, і підставила не щічку, як раніше, а вуста. Щойно ми почитали уривок цього дуже цікавого історично-пригодницького роману «Зірки Егера», що виданий на Закарпатті в Україні, де широко представлена угорська спільнота і чимало українських дітей, учасників Міжнародного фестивалю щастя творчості, отримали в якості подарунку заохочення за участь у фестивалі, за створення сюжетів популяризації читання саме цю книжку. Дякуємо нашій угорській спільноті Закарпатської України, сучасної України за таку класну книгу. Дякуємо і чеській спільноті, чеський центр у місті Києві. Ось ви бачите цей диск. Зараз нас підбадьорює, звеселяє чеська музика в наших ефірах, які ми створюємо для морально-психологічної підтримки дітей, батьків і всіх наших глядачів українських родин. Отож, читаємо, світ пізнаємо і на цьому дякуємо за увагу.